Доброго дня, доброго мирного всім дня, всім людям на землі. Це не оголошення, я просто, напевно, пропустила, але це є вже створено мною, і я просто даю відповідь на ті питання, які я отримала від вас, що таке клуб жіночої сили, коли він був створений і чому я не давала оголошення. Можливо, я це, цю інформацію пропустила. Тому зараз я додаю, додаю додаткову інформацію про створення клубу жіночої сили. Ви могли бачити, я зараз вам відкрию е, відео, де ви могли бачити відео ось з таким знаком. Так, ну, так, о, о, ось таким знаком. Це є мій логотип. Цей логотип пройшов перевірку як комп'ютерну, так і фізичну на папері. Цей логотип прийнятий е, міжнародним стандартом, і він буде завжди в мене в моїх відео і відеопублікаціях і трансляціях. Отож, що таке клуб жіночої сили? Він працює більше місяця, створений мною. Клуб жіночої сили чому я створила? Перед тим, як я поясню, для чого і як, і чому, я хочу сказати вам певну інформацію. Ви, ви чули від мене вже, від моїх публікацій, дуже багато інформації по дев'ятому періоді. В дев'ятому періоді жінки середнього віку вийшли на сцену. В якому розумінні? В духовному, гармонійному провадженні життя, енергії, публікацій, розвитку, е, духовних практик, е, е, духовних, е, е, духовних ритуалах, в молитвах, порадах. Жінки середнього віку вийшли з цим, ну, так склалося в дев'ятому періоді. Молоді мужчини і жінки середнього віку. Якщо взяти до уваги, що людина має жити сто двадцять років, так як призначено в житті для людей, Ну, то собі розрахуйте і подумайте, які жінки середнього віку. Я бажаю жінкам середнього віку в дев'ятому періоді принести велику користь для нашої планети Земля і для всього людства. Вертаємося до клубу жіночої сили. В клубі жіночої сили я даю духовні практики, молитви, ритуали, поради психолога, де жінка може сказати свої особисті думки, поділитися своїми жіночими енергіями, жіночими секретами. Під час цих приватних зустрічей я даю рекомендації як психолога для особистого використання. Але і ви самі, жінки, можете привносити в е, зміст клубу жіночої сили свої рекомендації, свої думки, свої відчуття, робити свої дії. Зустріч складається із трьох чоловік. Це ви, я і ваша подруга, ваша знайома. Е, оплата, плата за участь в зустрічі. Є назва така – плата від серця. Ось так. Коротенько я повідомила вас, що таке клуб жіночої сили. Ну, будете вибачати, що я вас раніше не повідомила, але це вже існує і працює в нашому середовищі. Використовую кімнату Zoom. Можу використовувати кімнату і записи в телеграм-каналі, в WhatsApp, вроді, як немає записі. А знаєте, чому записи? Тому що, коли я записую цю публікацію, коли я записую нашу зустріч, ви можете, я обов'язково даю, надаю запис для учасників зустрічей, і в повторі ви можете подивитися, проаналізувати себе, своє оточення, своє відношення до себе, як ми співпрацювали в цій зустрічі, І тому бажано мати кімнату Zoom. Ну, і ще й використовую кімнату Telegram-канал для зустрічей, створена мною е, зустрічна кімната, де я проводжу записи. Записи обов'язково, тому що я розвиваюся, ми розвиваємося, і нам потрібна інформація про нас. Ось так коротко я дала пояснення на ваші питання, чи це вже є, чи це вже існує. Так, клуб жіночої сили існує. Я використовую енергію Богородиці Діви Марії в своєму розвитку. Я бажаю всім жінкам нашої святої покровительки, Святої Богородиці Діви Марії, щоб наші енергії, жіночі енергії, працювали на землі в мирі, в любові, в добрі, в багатстві і в здоров'ї. Приходьте в клуб, розвивайтеся і приносіть користь своєю жіночою енергією нашій планеті Земля. Надіюсь, вам ця інформація була корисна. І до нових зустрічей!